Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Друга дощечка із серії «Весела ферма». Ось така чудова корівка. Це роздруковочка на фотопапері на струйному принтері. Ось така цікава роздруковочка і ось така дощечка. Грунтую білою акриловою фарбою. Фарба у мене для стель і стін з будівельного ринку. Грунтую, як завжди, спочатку пензличком, вона трошки густувата вже зробилась, треба розвести цю фарбочку. І далі спонжиком. Два шари з проміжною просушкою. От. І далі вживляємо цю роздруковочку на глянцевий акриловий лак. Я вживляю цього разу. Прохожуся лаком по дощечці, по картинці. Так, не заливаємо це все лаком, без фанатизму. Такий середній шар цього лаку потрібен нам. От. І прикладаємо нашу картиночку рівнесенько, так як ми хочемо. І файлик або целофанчик витираємо залишки лаку і проходимось шпательочком чи кредитною карткою використаною. Дуже добре проходимось, забираємо залишки цього лаку, який повиступав, і залишаємо на просушку. Я залишила на ніч, бо з вечора то робила. І на другий день водичкою змочуємо картинку і скачуємо ось цей папір, який нам тут не потрібен. Періодично рука змочується, щоб не порвати картиночку. Забираємо ось ці залишки паперу. Тут у мене фотопапір трішечки такий грубуватий, у мене просто іншого не було. Але він прекрасно скатується, ці залишки, і дуже гарно він вживляється, незважаючи на струйний принтер. От, подобається мені так працювати з фотопапером. Проходимося після цього, як все зібрали, лаком і просушуємо, звісно, це все. Далі підбираю фон. Беру декілька фарб, ось таку сіро-зелена, така зелений беж. Тут у мене оці фарбочки не підписані, я їх купую в магазині, де художньому, і там є ось такі просто не підписані фарбочки. Я вибираю такі, які мені потрібні по Просто по кольору, і далі вже ними користуюся. Додаю трішечки коричневої і зафарбовуємо. Просто домальовуємо нашу картинку. От. Підмальовуємо це все акуратно так, щоб заходити трішки на картинку, щоб у нас не було різкого переходу. От. Додаю, бачите, я тут по ходу змішую фарби, які мені потрібні. І так я роблю цю підмальовочку. Звісно, боковушечки зразу додала більш темної фарби, зробила ці боковушечки і знову це все, звісно, просушуємо, дивимося. Ще раз я роздивляюся, якої фарби мені де додати. І знову додаю тут і такої світлої. Тобто об'єдную це все кольором. Знову це все сушу і лакую, звісно. І <clears throat> далі ось тут є такі теж дощечки. Я взяла лайнер, такий тонесечкий, і прохожуся, виділяю ці чорненькі лінії. І досточка зразу, ця досочка зразу має, дощечка ця має зовсім другий вигляд. От. Сушимо, лакуємо, ну все як завжди, щоб у нас було декілька шарів лаку. Ось тут ще від себе додаю таку в боковушечках ці чорні лінії, дощечки, такий фон. І це такий проміжний результат. Далі, після просушки, лакування і просушки, я вирішила зробити більш яскравою цю дощечку. Є в мене ось такі квіточки. Це я їх купляла на Аліекспресі. Тут я трішки помилилася. Лавандові квіточки, то в мене то така вона як наліпочка. А це просто ось такі, що треба їх на клей наліплювати, ці наліпки. Але ці квіточки дуже гарні, мені вони подобаються. І я вирішила їх використати тут і зробити ці квіти, які тут є на цій картинці, більш такими яскравими, більш крупними. От. Тобто таку більш веселеньку цю картиночку зробити. Такий віночок зробила цій корівці.
І тут додаю ці квіточки. Підклею я на ось цей клей для стразів. Тут можна і на, звісно, на дракон підклеювати. От, на такий клей, не на ПВА. От. І вибираю по кольору, по розміру відрізаю, бо вони такі більш крупні тут квіточки, то я просто відрізаю маленькі частиночки і вимірюю, де б це я їх тут зробила. І так по ходу вирішую, де що додати. Так от, і далі я ще вирішила ось тут понизу взяти тут цю наліпочку, де лавандочка, там такі тоненькі гарні ці наліпочки, квіточки такі, і я її вирішила тут використати понизу цієї дощечки. От бачите, цю лавандочку я приміряла, яка мені тут більш підходить. Все-таки вирішила квіточки тут взяти. От, і гарно ця наліпочка тут виглядає. Ось, так би мовити, дощечка має більш закінчений вигляд. І ще вирішила ось тут на це пусте місце на верхушці. Там був напис, він в мене замалювався, і я додала ще ось таку лавандочку. От. Трішечки чекаю, щоб це все взялося клей. От, і знову це все, звісно, лакуємо. Сушимо, лакуємо. Тут я навіть вже перестала рахувати, скільки в мене тут шарів. І вирішила ще прикрасити ось таким бантиком. Взяла мереживку і ось такий шпагатик з листочками фіолетовими. Якраз вони мені тут по кольору підходять і роблять таку дощечку більш веселенькою. І на цьому моя робота завершена. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте, коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Не забуваємо, донатимо на ЗСУ, допомагаємо нашим хлопцям. Разом до перемоги! Слава Україні!